Думи мої, думи, лихо мені з вами.
На що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв степу, як билину,
Чом вас горе не приспало?
як свою дитину, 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 дитину.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала, а я послухав і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
Думи мої, думи, квіти мої діти.
Виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну.
По підтиню сиротами,
А я тут загину, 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 загину.
Якби зустрілися ми знову, то ти злякалася б чи ні? Яке тихе ти слово тоді б промовила б мені? Ніякого. І не пізнала б. А може б, потім нагадала, сказавши, снилося дурній. А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав веселеє те молодеє, колишнє лишенько лихеє. Я заридав би, заридав. І помоливсь, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось колишнє святоє диво.
Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось? Відкілля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, помирає, одне зацвіло, а друге зав'яло. Навіки зав'яло, і листя пожовкле вітри рознесли. А сонечко встане, як перше вставало.
І зорі червоні, як перше плили, попливуть і потім. І ти, білолице, по синьому небу підеш погулять, підеш подивиться в желобок криницю і в море без краю, і будеш сіять.
Там знайдете щире серце і слово ласкаве,
там знайдете щиру правду,
а ще може славу. Привітай же, Україна, моя Україна,
наших діток нерозумних,
як свою дитину, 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 дитину.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув, доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Там знайдете щире серце і слово ласкаве,
там знайдете щиру правду,
а ще може славу. Привітай же, Україна, моя Україна,
наших діток нерозумних,
як свою дитину, дитину.